Цієї ночі ворог атакував Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, загроза ударів зберігалась у декількох регіонах держави. Повідомляється, що вибухи лунали на Хмельниччині та Дніпропетровщині. Зранку атакували і Херсон. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна почала розробку нової ракети під назвою «Трембіта», яка зможе долетіти до Москви. Про це пише The Economist з посиланням на українських військових. Зазначається, що базова версія «Трембіти» летить зі швидкістю в чотириста кілометрів на годину і має дальність у двісті кілометрів. Для досягнення Москви розробляється більша і потужніша модель. Серійне виробництво планують запустити після фінальних польових випробувань. Ракету розробили лише за півтора року, хоча цей процес займає багато років. За інформацією видання, поки невідомо, як довго Україна може розраховувати на іноземну військову допомогу. Тому ракета «Трембіта» стала одним із військових проєктів, якими держава планує відродити вітчизняну промисловість. У радянські часи Україна була світовим лідером у космічних ракетних інноваціях. Дніпровський завод, Південний машинобудівний завод виготовив чотири покоління стратегічних ракет. Але це перервалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Будапештським меморандумом, згідно з яким Україна віддала свої ядерні міжконтинентальні ракети в обмін на так звані гарантії безпеки. США планують збільшити виробництво ракет, зокрема для допомоги Україні. Міноборони США надало компанії Williams International контракт на суму двісті п'ятдесят три цілих сім десятих мільйонів доларів. Кошти спрямують на збільшення обсягів виробництва ракет, зокрема в межах програм військової допомоги Україні. Про це повідомляють на сайті Пентагону. Зазначається, що контракт у рамках закону про оборонне виробництво дозволить Williams наростити потужності газотурбінних двигунів. Це, у свою чергу, задовольнить потреби Міноборони у зростанні обсягів виробництва. Уряд Італії двадцять третього грудня ухвалив закон, який містить термінові положення щодо продовження дозволу для передачі Україні необхідного озброєння. Про це повідомляє місцеве видання. Зазначається, що уряд схвалив декрет, що містить термінові положення щодо продовження дозволу на передачу військових транспортних засобів, матеріалів та обладнання державним органам України. Ще стало відомо, що в липні наступного року Італія проведе конференцію з відновлення України.
Україна отримала від Європейського інвестиційного банку ЄІБ вісімдесят шість мільйонів євро на захист енергетичної інфраструктури від атак безпілотників. Про це йдеться на сайті банку. Зазначається, що ці гроші надали в рамках пакету невідкладних заходів солідарності з Україною, розробленого у співпраці між ЄІБ та Європейською комісією. Ці інвестиції є першими заходами в рамках плану порятунку енергетики України ЄІБ після того, як його ухвалили у жовтні. Він передбачає фінансування до шестисот мільйонів євро для екстрених енергетичних проєктів у державному та приватному секторах, йдеться в повідомленні. Україна пропонує країнам Є С припинити підтримку біженців як спосіб тиску, а також обмежити консульські послуги для чоловіків призовного віку. Про це пише видання «Ель Паїс». Кабмін прагне повернути від однієї цілої трьох десятих до трьох цілих трьох десятих мільйона своїх громадян. Для цього створений у грудні Мін'єдності вивчає навіть радикальні методи. За даними ООН, за кордоном перебувають близько шести цілих семи десятих мільйона українців, а з урахуванням економічних мігрантів – до десяти мільйонів. Однак багато людей не готові повертатися через небезпеку, високі витрати на житло і відсутність якісної медицини. Влада визнає, з кожним роком за кордоном шанси на повернення громадян зменшуються. В Україні за порушення комендантської години можуть запровадити штрафи до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Відповідний законопроєкт Кабмін вніс до Верховної Ради. Документ передбачає доповнення Кодексу України про адміністративні правопорушення КУпАП новою статтею двісті десять два. Таким чином, за порушення вимог воєнного стану можуть вести адміністративну відповідальність. Йдеться про адмінвідповідальність за порушення в'їзду, входу, перебування в населених пунктах, з яких проводиться загальна обов'язкова евакуація за відсутності спеціально виданих перепусток або посвідчень, порушення громадянами комендантської години. Також до КУпАП хочуть внести зміни, які нададуть право поліцейським здійснювати адміністративне затримання щодо порушників. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій напередодні Різдва та Хануки. Гарант під час бесіди зазначив, що їхній голос чують та прислухаються до нього як в Україні, так і за кордоном, де Росія намагається використовувати свої церковні структури для впливу на політику та пропаганди війни. Маємо й надалі разом наближати мир. Дякую за підтримку наших людей, молитви за українців та українок, за тих, хто на фронті, і тих, кого з нами вже немає, додав глава держави.
У Туреччині вибухнув завод з виробництва вибухівки. Як пише Сі Ен Ен, за попередніми даними, внаслідок вибуху на заводі загинуло дванадцять осіб. Троє людей отримали поранення. Також йде рятувальна операція для того, щоб визначити, скільки ще людей може перебувати на заводі, адже після вибуху будівля обвалилась. Повідомляється, що вибух стався у виробничій частині заводу. Причина поки що невідома. Біля берегів Іспанії після вибуху затонув російський суховантаж. Спочатку повідомлялося, що судно під назвою «Юрса Майор» пливе до Сирії. Втім, аналітики дослідили, що цей суховантаж перевозив до Владивостока люки для ядерного реактора атомного криголама та два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен. Втрата цих двох люків значно затримує будівництво криголаму. Наразі відомо, що судно затонуло в Середземному морі. Причиною став вибух. На борту перебувало шістнадцять моряків. Двоє з них вважаються зниклими безвісти. У столиці Єгипту, Каїрі, тривають масові антиурядові протести. Зазначається, що масові протести спалахнули в Каїрі. Там люди виступають проти президента Абдель Фатаха Ас-Сісі, який вже майже одинадцять років перебуває на посаді. Учасники акцій протестів заявляють про невдоволення політикою влади, про погіршення ситуації з економікою, зростання корупції та про придушення громадянських свобод в Україні.